Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ми ще не встигли відійти від Гринкевичів, як тут на світло Боже з'явився ще один новий сімейний підряд по розпилу державних коштів, пише блогер Шнайдер. Далі в оригіналі. Мова йде про знаменитого керівника Укрнафти Корецького та сестру його дружини. Але почнемо спочатку. Як ми вже побачили, наша українська земля багата на талановиті родини, що намагаються конвертувати близькість до влади у власні бізнес-інтереси. І поки на слуху ім'я Гринкевичів, час придивитись до нових паростків, що вже пробились крізь родючий ґрунт державних та приватних зв'язків. Знайомтесь, Олена Павлівна Морушко. Ім'я не те, щоби широко відомо, але вже було на слуху. Його пригадають ті, хто слідкував за подіями довкола іншої відомої української родини Єремеєвих. Після смерті Ігора Єремеєва, співвласника групи «Континіум», дружина покійного судилась з молодою пані за право власності на квартиру вартістю 23 мільйони гривень, яку Єремеєв придбав для останньої, перебуваючи з нею в близьких стосунках. Цієї молодої пані водночас відповідачем у справі 757 42180 17 С була якраз Олена Морушко. Юрист за фахом, засновниця об'єднання ініціативної правничої фундації. Олена Морушко також є власницею і керівницею ТОВ «Український паливний стандарт» ЄДРПОУ 45066779. Молода компанія, якій виповнився рік із статутним капіталом в 30 тисяч гривень, без власних людських ресурсів, виробничих чи складських потужностей, потужно стартувала в 2023 році на постачання нафтопродуктів Укрнафти, як тих, що виробляються на Кременчуцькому МПЗ, так і тих, що Укрнафта імпортує від польського Орлена. ТОВ УПС купує за дуже вигідними оптовими цінами як нафтопродукти безпосередньо у державної Укрнафти, так і паливні талони Укрнафти в її дочірньої компанії ТОВ «Укрнафта Постач». Як свідчать відкриті реєстри Прозоро, у 2023 році УПС бере участь в тендерах на загальну вартість 343 мільйони гривень і стає переможцем у торгах на 146 мільйонів гривень. Серед найбільших клієнтів УПС – державна компанія «Ліси України» та Державна об'єднана гірнича хімічна компанія, інші державні комерційні та комунальні підприємства, органи місцевого самоврядування, міські ради, управління поліції тощо. Як ви вважаєте, що нові зірки на паливному ринку просто так не загоряються, то ви будете праві. Олена Морушко не просто юристка та, вірогідно, близька подруга в минулому відомого підприємця, яка одного дня вирішила перекваліфікуватись в нафтотрейдера. Її рідна сестра Ірина Павлівна Корецька в дівочості Морушко є дружиною Сергія Корецького, того самого директора найбільшої нафтовидобувної компанії «Укрнафта» та за сумісництвом керівника «Укрнафти», що володіє Кременчуцьким НПЗ. Націоналізація обох підприємств відбулась на 7 листопада 2022 року. А вже за місяць 14 грудня Олена Морушко реєструє ТОВ УПС. Її партнеркою по бізнесу стає Катерина Варламова, колишня адміністратор компанії ВОК та наближена до Сергія Корецького людина. В рамках цього поки що скромного, але перспективного сімейного бізнесу «Укрнафта» стала постачальником Кременчуцького та Орленівського пального на адресу УПС, а ТОВ «Укрнафта Постач» довірне підприємство «Укрнафти» постачає УПС паливні талони «Укрнафти». Маючи з активів на балансі лише стіл з комп'ютером, УПС виконує функцію документальної прокладки, яка отримує нафтопродукти та скреч-карти за зниженими цінами, а реалізує їх вже за комерційними.
За перевіреною інформацією, УПС немає складів промислових об'єктів або транспорту, що не заважає їм справно оформлювати документи, проводити оборудки та поповнювати бюджет родини Корецьких Морушко. Для повного бінго не вистачає лише невеличкого офшору для акумуляції грошового ресурсу. Хоча, можливо, ми просто про це ще не знаємо. Попри молодість, УПС має всі шанси перевершити здобутки іншого сімейного бізнесу Корецьких, кавового ідеалісту. Нафтопродукти – це вже ж не кава. При всій повазі до напою та його поціновувачів, а на дизель та бензин держкомпанії та установи витрачають більше, ніж хіпстери на лавандовий раф. Те, що УПС не матиме проблем з державною клієнтурою, не підлягає сумніву. Соціальна дистанція від Олени Морушка до куратора нафтогазового та економічного сектору з ОП вимірюється лише одним рукопотисканням, і та рука належить чоловіку її рідної сестри. А з боку податкової прикриття ТОВ УПС забезпечує славнозвісний Євген Сокур. Тепер можемо привітати Олену Морушко. Її інвестиція в родинні зв'язки абсолютно окуповує себе. Колись вона склала протекцію молодому Сергію Корецькому, майбутньому чоловіку своєї сестри, перед Ігорем Єремеєвим і посприяла стрімкому кар'єрному зростанню молодого аналітика до гендиректора керівної компанії групи «Континіум». Тепер вже Сергій Корецький, витягнувши золотий квиток з призначенням до Укрнафти, Укртатнафти, не забуває про інтереси своєї родини в широкому розумінні. Про ці історії, про сімейний нафтотрейдинговий бізнес та родинні зв'язки ви не прочитаєте в черговій статті Форбсу, а шкода, бо вони заслуговують на те, щоб їх розказали. Чистки хапуг і з Конча-Заспи почнуться невдовзі, мери та впливові митники. Потім чинуші та політики, маєтки, машини, вілли, золото укропціонерів з подачі Залужного забиратимуть все за рішенням суду, який не осмілиться перечити генералу. Звісно, якщо провину буде доведено. Під час повномасштабної війни головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний став відомим на весь світ. Люди називають його залізним генералом та довіряють. Тож соціологи вирішили підрахувати, якби в Залужного була політсила, чи пройшла б вона до Верховної Ради. Так, джерела BBC зазначають, що вже декілька місяців у закритих соцопитуваннях фігурує гіпотетична партія Залужного. Цікаво, що її показники досить таки високі. За словами журналістів, співрозмовник, який бачив ці цифри, стверджує, що якби вибори до Верховної Ради відбувалися найближчим часом, партія Залужного могла б бути другою після президентської «Слуги народу». Кілька місяців тому мережі активно обговорювали, що генерала Залужного можуть перевести із посади головнокомандувача ЗСУ на посаду міністра оборони. Я глибоко сумніваюся, що у Зеленського є час на будь-яку подібну ревність. Він на 102% занурений у питання війни, у переговорів з приводу надання Україні західної зброї, а не сидить і оцінює якісь рейтинги, зазначило джерело ЗМІ в оточенні президента України. Окрім того, наголосило, що питання з відставкою Залужного теж не розглядається. Є певна вертикаль, вона стабілізувалася, а сенсу щось міняти немає. Водночас співрозмовник додав, що зараз у головкома формується імідж політики, який може прийти до влади у післявоєнній Україні. Фігура Залужного з'являється сама собою. Залізний генерал мало говорить, багато що робить, пояснив співрозмовник. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.